Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного із вас. Дякую всім, хто завітав до нас у гості. Я вас сьогодні вітаю дощиком. У нас цілісінький день сіється дощ, але я за нього дуже вдячна, тому що у нас і в серпні, і у вересні не було дощів, і було дуже-дуже жарко. Усі наші газони пожовкли, пожухли, і квіти, і поля, усе таке, знаєте, ну, таке бідне, сухе стоїть, жовте, коричневе, тож ми надзвичайно раді дощику. День, звичайно, сірий і не дуже приємний, але ми знаємо, що то нам на користь. Хочу, дорогенькі, запропонувати вам сьогодні цікаву тему. Я дуже давно над нею думала, але якось відповідь мені не приходила на серце, не приходила на розуміння. І нарешті до мене ця відповідь дійшла. Мені захотілося поділитися з вами. І тут, знаєте, так якось склалося, що минулої неділі я саме цю схожу думку чула на схожу тему у нашій церкві. Тому я хочу вам сьогодні запропонувати ще раз згадати історію Давида і Вірсавії. Я думаю, що усі-всі ви вже знаєте, хто не знає, тому швиденько зараз без особливих деталей розповім для того, щоб ви знали, про що ми розмовляємо, що маємо на увазі. Отже, був такий цар Давид свого часу у Ізраїлі, і Господь його любив. Любив, сказав, що це людина по серцю моєму. І я вважаю, що це, ну, доволі такий, знаєте, вагомий комплімент людині, якщо сам Господь каже, це людина по моєму серцю. І у Давида було дуже багато різноманітних історій траплялося з ним, і важких часів, і не дуже. І ми бачимо його вірність Господу буквально в усьому. Але сьогодні хочу зосередитися на його такому не дуже приємному моменті, коли він зробив гріх, в якому не хотів каятися. А саме, якось вранці він вийшов на, чи то було подвір'я, чи то був балкон, десь він вийшов і побачив, скоріше за все, балкон, можливо, так його стояв палац, що йому було видно все місто. Він побачив, як вранці там жінка милася. І Він цю думку настільки обсмоктав, що він же зрозумів, що йому просто необхідна та жінка. Не знаю, скільки пройшло часу, про що він думав, але ми всі можемо здогадатися, що думав він про те, як зробити так, щоб отримати собі цю жінку, адже вона була вже заміжня. Ми бачимо, що він собі хитрий план вже зробив, як то на ній оженитися, як то собі її забрати, адже вона була невільна. І він просто її цей план собі втілив у життя. А що саме він зробив? Він просто взяв і відправив чоловіка цієї гарної жінки, яка звалася Вірсавія, яка дуже була йому до вподоби, ну, в гарячу точку, де на війну, де обов'язково його б вбили. Тим паче, що він не мав абсолютно ніякої військової підготовки, просто стратив його іншими руками. Тут киця в мене пригає, вибачайте. І я не хочу на цьому саме сконцентруватися, скільки на чомусь іншому. А саме, коли він вже отримав цю Вірсавію, таку жадану, яку він дуже хотів, зрозуміло, що люди розмовляли про це з не дуже доброї сторони, тому що потім ми знаходимо цьому підтвердження у Біблії, де Бог казав, що люди поносили його ім'я, ім'я Господа, за те, що Давид так вчинив, і за те Господь його наказав. Так що зробив Бог? Він сказав: за те, що ти не послухав мого голоса, дитина, якої зараз вагітна Вірсавія, вона народиться і помре. І тут, знаєте, постає таке питання, як багато в цьому несправедливості. Дитина начебто ні в чому не винна, так? Ну, що вона зробила? Вона не просилася на світ, її зачали, її народили, вона мала померти. Цей бідний чоловік Вірсавії, якого звали Урія, який абсолютно нічого не зробив, насолоджувався життям зі своєю дружиною, і тут раптово цар вирішив собі тут дружину забрати. Тобто життя навколо Давида склалося з дуже таким, ну, неприємним присмаком. І, мабуть, люди за це його судили у своїх серцях, думках.
І постає таке питання, до якого я вас підводжу. От Господь знав, що він так зробить, цей Давид. І він любить Давида, і Давид був доброю людиною, і він любив Господа. Чому ж тоді Господь не попередив це все? Чому він його не спинив? Чому він йому щось не сказав? Чому він йому щось йому не зробив тому Давидові, аби запобігти от такій несправедливості? І я довго думала над цим. Як, знаєте, до мене не доходило чому. І от зовсім недавно дійшло. Чому? Дуже проста, банальна відповідь, тому що ми з вами, люди, усі на планеті так складені через свій гріх у серці, що якщо ми щось захотіли, ми це обов'язково зробимо. Чи таким шляхом, чи іншим, але ми будемо так робити, щоб отримати те, що ми хочемо. Ви думаєте, Господь не звертався до нього? Ви думаєте, він йому нічого не казав у серце або ще десь? Але чим займався Давид? Давид знаходив шляхи, як би то, як то кажуть, легально зробити так, щоб Вірсавія стала його дружиною і ніхто б нічого не зміг йому заперечити. І оскільки в нього було дуже сильне бажання, ніяке ні сумління, совісті, ні Господній голос, ні голос інших людей, які я дуже впевнена, що хтось йому про це й казав, можливо, серед друзів, можливо, серед тих, хто його піддані. Не знаю, хто там був біля нього у палаці, хто мав змогу йому сказати, але дійсно казали йому. Він не слухав нікого, окрім свого бажання. І у нас з вами в житті також так. Якщо ми щось намірилися зробити, особливо щось невірне, але те, що ми дуже хочемо, то скільки б нам друзів не казало, скільки б нам батьки, друзі, сусіди, не знаю хто, діти, але ми слухати не будемо. Чому ми не будемо слухати? Тому що наше бажання отримати те, що ми хочемо, сильніше за будь-що. Господь знав, що Давид саме в такому стані, він знав, що марно йому щось казати, марно йому щось доводити. Він просто зробить або так, або інакше. І По-друге, Господь, Він не відповідає за наші вчинки. Ми вільні люди, ми можемо робити все, що ми хочемо. Господь нас попередить, Господь нам обов'язково скаже через інших людей, через обставини, прямо у серце, кому як. А ми вже маємо вибирати самі. І от він вибрав саме такий шлях, і він жив в цьому стані майже рік. От приблизно рік він не хотів навіть собі зізнатися, що він поступив дуже погано. Аж доки Господь не прислав до нього пророка, який дуже розумно до нього підступився. Він не сказав йому одразу: ти поганий, ти зробив погано, тому що він знав, що стан серця такий Давида, що він абсолютно слухати нічого не буде. Він скаже: так, іди геть, я легально <laughs> оженився на ній, вона моя жінка, чоловік її загинув на війні. І він не збирався себе за це засуджувати, абсолютно. Він жив собі щасливим життям. Тому пророк підступився до нього трішки по-іншому. Він вималював таку картину, що уяви, що от бідний чоловік жив і нічого не мав, окрім однієї овечки, яка була йому наче за дитину. Вони їли з однієї тарілки, спали разом, і то було йому дуже дорогоцінне. А якийсь багатій, який мав дуже багато овець, і йшов і вирішив ту овечку забити, аби пригостити своїх друзів. От як тобі, каже, така несправедливість? І Давид, знаєте, такий весь відчув цю несправедливість і каже: так, ця людина має неодмінно померти, тому що що це таке? І пророк йому вказав, каже, це ти, це ти, це саме ти робиш цю несправедливість. І тоді, тільки тоді до Давида дійшло, що саме він зробив. Він, звісно, розкаявся перед Господом, але наше каяття, воно ніколи не відміняє наслідків того, що ми зробили. Наслідки все одно настають, тому що це закон життя, ми не можемо цього відмінити. І Господь простив Давида, але лишив за наказання йому смерть його дитини. І не дивлячись на те, що 7 днів Давид пропостився, промолився і пролежав на підлозі, не підводячись, для того, щоб замилостивити Господа в надії на те, що Господь буде мати милість до дитини і не схоче її забрати її. Господь не змилувався зі своїх якихось причин. А Давид продовжував своє життя. І сьогодні, друзі, хочу просто всім нам нагадати, наскільки наші плани, наші якісь бажання, наші вподобання дуже важливі. І для того, щоб ми не робили з вами помилок, нам потрібно радитися з Господом. І не тільки радитися, порадитися – це одне, а ще вміти його вислухати і почути. Оце дуже і дуже важливо. Для того, щоб ми навчилися з вами слухати і чути Господа, ми маємо з вами регулярно читати Біблію, тому що через Біблію Господь багато чого нам говорить, багато чого нас вчить. І саме головне, мабуть, це те, що наша душа, наше серце налаштовується на Бога, налаштовується на те, щоб його почути. У нас з'являється бажання, бажання почути те, що нам хоче сказати Господь. І не тільки почути, а і навіть ми з вами, як би то навіть і сказати, для нас це є важливим, що Господь думає про нашу поведінку, про наш вибір, про наші плани. Тому що ми живемо таким дуже активним життям, і через таку активність і зайнятість, я беру середнє життя людини, діти, робота, дім, багато чого, якісь плани, навчання, можливо, у кожного щось своє, хтось будується, хтось просто будує своє життя, хто як може, хто як бажає, у кого які є можливості для того. У кожного є свої проблеми, якісь складнощі, якісь радощі. І в цьому всьому ми дуже часто забуваємо запитувати у Господа, що Він думає про наші плани, а що Він хотів би, щоб ми зробили, і куди Він хотів, щоб ми пішли, саме куди наша стежинка в житті має повернути за його думкою. Тому що ми з вами не знаємо свого майбутнього. І нам так легко помилитися, так легко зробити якісь невірні кроки. І саме Господь, який знає наше майбутнє, знає абсолютно все наше життя, може нам підказати з вами вірне рішення. Тож, дорогенькі, щоб чути голос Господа, читайте регулярно Біблію, і нехай Господь підкаже вам усе, що ви маєте у нього запитати. А я сподіваюся, що вам сподобалися сьогоднішні думки, і Можливо, ви захочете прочитати про це більше, можливо, ви захочете подумати над тим, чому наше серце, коли вже воно щось собі дуже захотіло, не має бажання здаватися, не має бажання чути голос совісті, голос Бога, голос друзів і всіх тих, хто нас любить, хто бажає нам добра. Можливо, тому що, друзі, можливо, тому що нами керують емоції. Адже ми, коли вже остигаємо, починаємо роздумувати над тим, що так, а мені ж казали, так, а я ж от не послухала, а я ж те не зробив. Чому от якби, тоді б цього не було і цього не було. І ми думаємо, роздумуємо, чому я тоді не чув. Ну, просто тому, що емоції наші, ми дуже далеко від того, щоб думати холодно, думати правильно, тому що все у нас в голові і в серці перемішане, і ми не можемо бачити вірної картини. Тож будемо берегти свої серця, будемо читати Біблію і будемо слухати голос Господа, щоб не робити нам ніяких помилок у житті. Дякую вам за ваш час. Я бажаю вам усім добра, бажаю, щоб Господь берег і вашу родину, і нехай у вас усе буде добре. А ми з вами побачимося у п'ятницю. Обіймаю кожного з Богом. Бувайте!